Президентська заборона «Вконтакте», «Однокласники» та Мейл.ру – найобговорюваніша тема тижня. І це не дивно. Пошта на Мейл.ру та спілкування в «Однокласниках» були чи не єдиною активністю в мережі людей старшого покоління і «ВКонтакті» для молодшого. Всі ці ресурси закриті начебто за сепаратизм. Між тим обидві мережі та поштовий сервер навряд чи можна назвати розплідником вати. Скоріш це піратські станції з музикою та фільмами плюс новини. Так, новини проросійські, але ж в мережі тисячі ресурсів з куди більш агресивним змістом. От, наприклад, сайти того ж ел де ен ер. Але блокувати влада вирішила не сепаратистів, а окремі соцмережі і новинні ресурси. Чому? Є версія, що це блокування – помста Ріната Ахметова російському металургійному олігарху і за сумісництвом власнику російської інтернет-імперії Алішеру Усманову. Помста за віджим рінатівських комбінатів ОРДЛО, до якого причетний Усманов. Отже, олігархічні розбірки чи боротьба за наші уми та національну ідею? Дивіться далі.
На що готові піти українці за улюблені російські сайти? Влаштуємо електронну провокацію. Доступ до всіх соцмереж, Яндекс.Карт, з будь-якого телефону, з будь-якого комп'ютера. п'ятнадцять мільйонів відвідувачів. Саме стільки українців щодня заходили на свої сторінки ВКонтакті. Вкрадене відео та музика. ВКонтакті вважається одним із найбільших піратських ресурсів, який уміло прикривається статусом соцмережі. В соцмережі щоденно зливають інформацію про ваші переписки з друзями, уподобання, коментарі. Щодня інформація з вашої сторінки ВКонтакті, пошті, Яндекс, Мейл.ру стікається у ваше особисте досьє для російських спецслужб. Відслідковуються ваші звички, друзі, поїздки на таксі та інтереси. Ідеальна шпигунська мережа, в якій ви зареєструвалися добровільно. Під час Євромайдану російські спецслужби вимагали у засновників ВКонтакті злити особисті дані українських активістів. Та Павло Дуров відмовився. Тоді ФСБшники просто забрали соцмережу. Сьогодні нею володіє Mail точка ру Group. Її власник – один із найближчих друзів Путіна – Алішер Усманов. Так Ф С Б та Кремль запхали свої руки до найпотаємнішої інформації усіх користувачів молодіжної соцмережі.
С человеком могут происходить такие чудеса, которые произошли со мной.
За все це ще й шикарно платите Кремлю. Експеримент грошей. На що ж готові українці, аби продовжувати добровільно годувати російську шпигунську соцмережу і російського олігарха. У наметі продаємо панацею у конвертах. Всередині нібито унікальний код, який розблокує доступ до таких звичних російських сайтів. Вічний доступ до соцмереж.
Вводите просто код, спокійно собі сидите, не- без ніяких тих програмок і того всього. Та як сиділи колись з додатків, слухаєте музику, якщо це контакт, користуєтеся поштою і так далі. Першими на гачок клюють російські сайти. Не встигають журналісти грошей розпочати унікальний розпродаж, як на ватних сайтах починається активна реклама нашої акції. Скандал: в Україні готові з-під поли купляти паролі від російського контенту. Тільки у заборонених контактах за кілька годин експерименту шість тисяч лайків. І в нас немає відбою від клієнтів. Доступ до всіх соцмереж, Яндекс.Карт, з будь-якого телефону, з будь-якого комп'ютера.
Контрабанда.
Перший покупець.
Что вы тут делаете?
Купуєте унікальний код, вводите його в своєму телефоні і маєте доступ до всіх соцмереж.
Ну давайте, давай, сделаем.
Як холодний лимонад у спеку, люди активно скуповують доступ до заборонених сайтів.
Это только на смартфонах, да?
Ні, так само може бути і з дому.
Давайте я попробую.
М?
Ось це заходить в личный кабинет Київстар, да?
Да, там все описано. Покупці різні, у всіх свої причини сумувати за контактом чи Яндексом.
И вообще, на самом деле, очень плохо то, что его закрыли, потому что, ну, во-первых, с, с музыкой большие проблемы. Не кэшируется музыка в телефоне, картинки сохраненные, видео, ну, очень много всего просто у меня. Ладно, попробуем. Что ты будешь?
Ну, не знаю, типа, ну покажите, как оно выглядит вообще, что это.
Але відкривати не можна.
Дайте.
За сто п'ятдесят гривень. Хлопці, а вам не треба?
Ну, надо, а куда водить надо?
В телефоні, як зірочка один один. Зараз я вам дам решту. Тримайте, хлопці.
Все?
Так, щасливо. Навіть ті, хто з інтернетом на ви, висловлюють незадоволення забороною.
Я говорю, как старшее поколение. Это маразм. У меня нету ни интернета, даже у меня телефон и, и, и то без интернета. Но я понимаю просто это все вот.
Збирається чимало підписів.
Здесь написать?
Да. Ви проти того, що їх закрили?
Да.
А чому?
Потому что мне надо этот, Яндекс-карту.
Можна я там розпишусь? Тільки я з собою нема грошей.
Да, конечно. Дехто вже давно знайшов альтернативу.
Я Google картой пользуюсь.
Ось зацікавлений ажіотажем з'являється особливий гість – місцевий дільничий.
Здрасте.
Місне. Добрий день.
Что вы тут делаете?
Безперервний доступ до всіх соцмереж.
Угу. А вы знаете, что не запрещено?
Да.
Да?
Да.
Понятно. Как вы даете?
А ви ними користуєтесь?
Я?
Ви користуєтеся соцмережами, Яндекс-картами?
Конечно.
Після заборони також?
Ну, я да.
Дістає посвідчення. Може, хоче знижку.
А дальше? пятьдесят гривен оно стоит, да? Можно посмотреть?
Там...
Вам пятьдесят гривен заплатить?
Да.
Удостоверение показывать?
Е, можете показувати.
Ну, я прихожу, у вас покупаю вот услугу за пятьдесят гривен.
Купуйте. Я можу дати решту з двохсот.
Да, давайте.
Платно, хлопчику, і приходь з батьками.
Угу.
Прошу дуже.
Тут можно открыть?
Можете прямо тут відкрити. Невдача, зірочок на погони сьогодні не буде. Але ви довго той документ відкриваєте.
Дякую.
Прошу. Замість інструкції у конверті п'ятдесят гривень. Рівно стільки ми правимо за доступ. Та записка. Дякуємо, що взяли участь у соціальному експерименті. І хоча обійти заборону сьогодні легко, кожен українець має зробити свій особистий вибір.